Всім привіт, підписники! Це я Єва, і я не пам'ятаю, яка це частина вже.
І ми ріжемо джиньову піцу Макса.
Шоста.
Да, вот.
Шоста, шоста.
Ні, ну,
Сьома частина.
сьома або шоста частина, і ми. І це день народження Макса. Вот ми ріжемо його піцу. Якщо що, це от наші молочні коктейлі.
Оце огромна піца.
Вау, як файно. В нас зараз дуже гарна погода.
Це як.
Прям в Макса день народження. Але колір цього коктейля реально Гримас Шейк напоминає. Хто не знає, що це таке, почитайте в мене в телеграм-каналі. Це ужас, не пийте Гримас Шейк. Він то солодкий, вкусний, але не пийте, не пийте його. Не треба його пити.
Зараз ми поїмо піцу, потім поп'ємо молочні коктейлі і будемо їсти морозиво з їжиками і кавунчик.
І ще кавунчик.
А на вечір буде тортик і свічечка для Максимки, яку він буде
А вот свічка.
дмухати.
Де мухати?
Дути. Е, але він має загадати желання в думках, а потім задути свічку. Вот, циферка шість.
Бо іначе воно не збудеться.
Да, иначе не забудеться.
Так, Максу, пий.
Мені подобається.
Так. Ну то wszystko. Będziemy jeść.